Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жадібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони, не осиплються тихо ці квіти, не настане життя в них нове, ні ударить мороз до світ сонця і приб'є поривання живе. І зчорніють червоні троянди, наче рани запечена кров. Ох, нехай хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.